Ну і витворення отих наднаціональних, наддержавних конструктів. Постійне намагання це витворити союзів, спілок, блоків і так далі. Але на основі імперських ідей. Для націоналізму характерна система міжнародних стосунків, але на основі національних держав. Тобто на основі партнерства, рівноправності і самобутності національних культур. Тут немає ніякого, націоналізм не має в собі, жоден націоналізм, оцього бажання світового або регіонального панування. Наступний момент стосується заперечення в імперіалізмі на базі відвертого такого імперського мислення, або знову ж таки прихованого. І тут з'являється на сцену космополітизм. Космополітизм як прихований або замаскований імперіалізм. Свого часу прекрасно про це, якщо не помиляюсь, Балфур висловився, англійський прем'єр, йшлося про Єгипет. Вони завоювали Єгипет, англійці, і от треба було якось порядкувати собі. І от одна зі стратегій була культурного імперіалізму така інтерпретації цього політичного діяча. Ми повинні утверджувати серед підкорених нами народів, зокрема, передусім єгиптян, космополітизм. Це дуже вигідно було англійцям як імперіалістам, щоб вони позбувалися своєї прив'язаності до батьківщини.